Самий величезний привіт самим найкращим глядачам на каналі. Акції в магазині АТБ з 25 червня по 1 включно липня. Щойно змінили ціни, зранку поміняли ціни на акційні на продукти. І ми сьогодні з вами подивимося, що в акції. Буду показувати тільки найкращі знижки. Ми зараз підемо на овочі та фрукти, подивимось. Томати по 70 гривень, персики по 110 гривень. Я заокруглю копійки в більшу сторону. Я вам дуже вдячний за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. А зі знижкою будуть нектари. А також підемо зараз подивимось на сир. Хороша знижка на плавлені сирочки по 16 гривень. Золотий резерв. Ну, морозиво — це окрема тема. За півціни я гадаю, що кожен придбає в таку спеку морозиво, ще й зекономить. Зверніть увагу, непогані знижки, навіть би сказав би, що хороші знижки на макаронні вироби «Своя лінія» та приправи. Підемо подивимось на чай. У акції гомілка куряча по 86,40 і крило куряче по 88,40. До пюрешки ковбаска зі знижкою та баликова. Ходіть подивимось, що зі знижками. Я вам хочу побажати самого доброго ранку, доброго дня. І давайте розпочнемо огляд, як завжди, із ковбасного відділу. Зараз в акції баликова зі знижкою 40% від «Своя лінія» 500 грамів за 89 гривень. Варена першого сорту «Своя лінія» 500 грамів 72 гривні. Куряча 300 грамів першого сорту 45 гривень. Ковбаса варена з м'ясом птиці «Своя лінія» 500 грамів 83 гривні. Не забудьте, що в акції Глобино асорті м'ясне 180 грамів зараз за 103 гривні. В акції сардельки домашні з сиром від «Розумний вибір» по 16,40 за 100 грамів. А ось на такі знижка трішки краща, «Своя лінія», сардельки сарделіні за 100 грамів 16,70. Гурман із сиром 420 грамів за 82 гривні. Ковбаса австрійська 400 грамів, «Своя лінія» 127 гривень та 50 копійок. «Своя лінія» ковбаса папероні, ціна за 100 грамів майже 51 гривня. Зі знижкою ковбаса салямі болгарська, «Своя лінія», пакування за 100 грамів 29,50. Від торгової марки Добров салямі італійська першого сорту 33,60. Рулет від Добров курячий, вищого сорту 500 грамів 169 гривень та 40 копійок.
Знижка 40% на крабові палички «Водний світ» охолоджені 420 грамів за 82 гривні. Хто полюбляє рибку, оселедець з ароматом духмяних трав, своя лінія 180 грамів за 46 гривень. Також в акції оселедець Матьє в олії, своя лінія, пакування тут 240 грамів, 54 гривні та 50 копійок. Сьомга шматочками 100 грамів, своя лінія 90. І можна придбати шматочок ось такий 180 грамів сьомга за ціною 170 гривень. Ікра мойви з м'ясом криля 160 грамів 51,40. І давайте перевіримо ціну на яйця по 4,59. Бачите, в мене вже нетерплячка показати вам ціну на яйця. Я забув, що ще в акції ось ця ікра від Норвен. Тут 160 грамів за 52 гривні. Заморожені крабові палички. Водний світ 250 грамів 69 гривень. Заморожені крабові палички своя лінія. Пакування тут 500 грамів 75 гривень та 60 копійок. В акції креветки своя лінія 900 грамів 190 гривень. А цього разу в акції фарш з лосося від Веладіс 500 грамів 61 гривня та 30 копійок. Минтай морожений філе від Норвен зі знижкою 19 гривень за 100 грамів. Не забудьте за нагідси від Легко 500 грамів, дуже смачні, я теж сьогодні візьму, 81 гривня. Хачапурі день у день 300 грамів 75 гривень. І поставили сьогодні зі знижкою хінкалі день у день грузинські, тут 600 грамів за 42 гривні. Пельмені Валесто з телятиною та куркою. Пакування тут не бачу. А я десь тут шукаю 800 грамів за 90 гривень та 40 копійок. Зі знижкою також пельмені мотанка 3 м'яса 600 грамів за 63 гривні. Так, це у нас четвертина задня чоботурочка по 8,50. Також в акції гомілка куряча від Улар по 8,64 і зі знижкою крило Улар куряче по 8,84. Від Легко міні, ось такі з куркою та грибами 600 грамів, 92 гривні. Від Валесто млинці з манго 300 грамів за акційною ціною майже 55 гривень. І можна цього разу спробувати сирники від Валесто за 280 грамів За акційною ціною 78 гривень. В акції масло Молокія 82% жиру, 180 грамів, 88,50. В акції поставили масло Делюкс, 82% жиру, а зверніть увагу, 200 грамів, 135 гривень. Масло «Своя лінія», 72% жиру, 83 гривні. А це, якщо я не помиляюся, акція подовжена, да, на білоцерківський сир. Здається, минулого тижня була акція. А зі знижкою сметана Молокія 15% жирності 46 гривень та 20 копійок. Хороша знижка на сметану Яготинська 15% жирності за 38 гривень. Кефір Ферма 1% жирності майже 50 гривень. Молокія кефір густий 1% жирності 49 гривень. Молоко яготинське 3,2 жиру 58 гривень та 60 копійок. Закуска «Своя лінія» куряча, пакування 180 грамів 28 гривень. А цього разу будуть в акції плавлені сирочки «Золотий резерв» за акційною ціною 16 гривень. За 62 гривні Комо традиційний пластинками 160 грамів. 62 гривні зараз в акції, а трішки дешевше буде сир Голландія, також від Комо 56 гривень та 60 копійок. А сир пластинками салямі, це польський, 135 грамів, 62 гривні та 20 копійок. Радамер 68,40. Пакування 150 грамів. Зі знижкою зараз сири від торгової марки Джугас, тертий 100 грамів 60 гривень. Подрібнений також 100 грамів 67 гривень. І ось такий твердий 180 грамів шматочок за 116 гривень. Сир чеддер та тостовий 130 грамів 49 гривень. 50 гривень моцарела 125 грамів. Сирочки глазуровані день у день по 9 гривень та 60 копійок, три смаки на вибір. Глазуровані сирочки від Злагода по 10 гривень та 40 копійок. Від Злагода сирочки, сиркові батончики 120 грамів 44 гривні. А сьогодні вже поставили зі знижкою ось ці йогурти чи десерти, як вони правильно називаються. Один ваніль з ароматом бурбону 35,50, 140 грамів. А другий, дивіться, ось цей також новинка. <laughs> З ароматом просеко.
В акції від Рошен Київ вечірній 350 грамів 447 гривень. Трішки менше пакування 170 грамів за 290. Від Рошен чоколатерія 271 гривня. В акції будуть зараз ось ці морські скарби від Делюкс 250 грамів за 165 гривень та 70 копійок. Також зі знижкою цукерки Трюфель Делюкс 200 грамів 107,70. Цукерки від Любімов 135,30. Цукерки День у день 250 грамів із начинкою за 101 гривню та 40 копійок. 211 гривень труфолью, пакування 300 грамів. А бісквітні тістечка «Своя лінія» 280 грамів за 76. В акції зараз зефір від Жако, пакування 350 грамів 58 гривень та 50 копійок. Зефір від Жако класичний 350 грамів 59 гривень. Своя лінія глазурований 300 грамів 51 гривня та 50 копійок. І можна придбати трішки дешевший класичний зефір «Своя лінія» 300 грамів за 33,50. Цукерки Кокос Парадайз «Своя лінія» за 17,25. Цукерочки на вагу, ціна за 100 грамів. 21 гривня Golden Лілія, золота лілія, є різні смаки. І непогана знижка на цукерки ось такі соняшникові «Своя лінія» за 100 грамів 15,50. Печиво «Своя лінія», різні є з різними смаками по 24,50 120 грамів. Шоколад від Лакмі великий 300 грамів за 129 гривень. Це з горіхами. А є трішки дешевший по 109 гривень, там вже трішки інакша начинка. Зі знижкою шоколад Мілка по 49 гривень. Вафельки Рошето від Рошен по 8 гривень та 70 копійок. Як завжди, три смаки на вибір. Зараз дуже хороша знижка на макаронні вироби «Своя лінія». 400 грамів 26 гривень. Зверніть увагу, є витки, є ось така мушля, також 26 гривень. А є вермішель, а є ось такі кільця. Не забудьте, що в акції також соломка від «Своя лінія» 26 гривень, 400 грамів. Та зі знижкою спагетті 400 грамів 26 гривень. Цього разу в акції олія «Своя лінія». Тут об'єм 900 мл по 65 гривень та 50 копійок. Олія «Щедрий дар» вітамінізована 61,30.
Зі знижкою можна придбати велику олію «Щедрий дар» за 224 гривні та 50 копійок. Об'єм 3 літри. В акції рис від Deluxe Басматі по 85 гривень кілограм. Жасмин 85 гривень. І рис пропарений довгозернистий, також від Deluxe, буде трішки дешевший за 60 гривень. За 23 гривні можна придбати кетчуп Торчин 250 грамів. Соуси від Торчин бургер, шаурма та соус сацебелі по 24 гривні. За 62 гривні можна придбати оливки чорні Делюкс з кісточкою та без кісточки. А ось зелені оливки будуть дорожчі по 68 гривень. Делюкс печінка тріски у власному соку 120 грамів, 76 гривень та 50 копійок. Шпроти Делюкс в олії 190 грамів за акційною ціною 67 гривень. І не забудьте, що приправи ось ці усі до шашлику, до риби від приправка, вони дуже якісні, зараз по 29 гривень. Паніровка по 26 гривень, 120 грамів. В акції майонез «Своя лінія» Провансаль, пакування 500 грамів, 48 гривень. Майонезний соус «Своя лінія» 300 грамів, 21 гривня та 50 копійок. І ось такий можна придбати для дітей 160 грамів за 22 гривні. 230 грамів Якобс Еспресо кава 145 гривень. Кава Далмайер 500 грамів 257. Чорна карта Gold 120 грамів 187 гривень. Кава Якобс Монарх 120 грамів за акційною ціною 211. Можна придбати ще трішки більше вагою 280 грамів за ціною 355 гривень. Зі знижкою Якобс кава у склі 95 грамів, презентабельно на подарунок 179 гривень акційна ціна. Якобс Баріста Американо 147 гривень 70 грамів. І швиденько на чай. Ось такий Tea Moments 49,50, дуже хороша знижка зараз. Також Tea Moments у пірамідках 20 пірамідок по 37 та по 38 гривень. Смаки в асортименті. Знижка на чай день у день 40 пакетів по 31 гривні. Мономах 45 пакетів з ароматом лісових ягід 34 гривні.
Тисяча та одна ніч 30 пакетів 32 гривні та 30 копійок. В таку ж саму ціну бризки шампанського. Чай цейлонський дрібний, пакетований, 25 пакетів Мономах 28,50. І за таку ж саму ціну можна придбати пакетований зелений Мономах 28 пакетиків. Зі знижкою чай «Своя лінія», зелений листовий, ароматизований чорний по 37,50. Зверніть увагу, хороша знижка на чорний та чорний з ароматом бергамоту чай «Своя лінія» 80 грамів по ціні 40 гривень. І давайте ж подивимось ціни на сьогодні на фрукти та овочі. Ціна на лимони по 100 гривень, банани 69, мандарини 110 гривень за кілограм, нектарини по 130, абрикоси по 114 гривень, персики по 110 гривень і вже бачу, з'явились сливи по 127 гривень за кілограм. Апельсини 59, гранати 290, 104 гривні груша, по 99 гривень грейпфрути, авокадо по 170, ананаси по 100 гривень за кілограм, манго 175 гривень, яблуко Red Prince 84 гривні. А вже з'явились кавуни в магазині АТБ 52 гривні та 60 копійок за кілограм. Минулого разу перець був по 170, цього разу перець по 150 гривень червоний і по 140 гривень жовтий. Томати по 70 гривень, томати коктейльні 124 гривні, 25 гривень ціна на кабачки. Огірочки пупирчасті, як я говорю, 50 гривень і в таку ж саму ціну гладкі. 127 гривень часник, капуста по 70 гривень і капуста рання 26 гривень майже. Картопля по 26 гривень, картопля молода по 30 гривень. Дуже гарна морква цього разу по 46 гривень. І цибуля сьогодні по 18 гривень. Буряк ранній 30 гривень. Акційна ціна. Я вам хочу побажати всього найкращого. І в іншому огляді ми з вами подивимось ціни на морозиво, дуже круті знижки та на алкогольні напої. Нехай у вас все буде гаразд.